Всім привіт! Ви на каналі Фахверк Україна, я Дмитро Нартов. І зараз ми з вами знаходимося біля фахверкового будинку, якому приблизно 15 років, точніше я не можу сказати, тому що тут помінялося декілька власників і ніхто не знає, хто його будував, коли його будували, але ж нас сюди запросили для того, щоб ми добудували фахверкову таку прибудову для басейну, поставили в такому ж стилі, фахверковому, так, і заодно продивилися і доглянули цей будинок, тобто його зробили йому обслуговування. Це відео буде більш цікаве для тих людей, які вже мають фахверковий будинок, а також для будівельників, які там тим чи іншим чином будують фахверкові будинки чи за ними доглядають. Тому не перемикайтеся, буде цікаво. І так, про цей будинок. Ми в цьому будинку зробили таку невеличку прибудову для басейну, але ж тут не закінчено, тому що почалася війна і, звісно, що багато робіт було зупинено. Це, я думаю, що це ні для кого не секрет, що таке майже всюди сталося. А тепер давайте південну сторону. Да? Це у нас брус, який зберігається в тіні, а ось найзліше місце, мабуть, в цьому будинку, це на цю стойку. Бачите, як вона зараз вона дуже нагрівається, вона чорна, вона гаряча. От, це по-перше. По-друге, зараз роз'єднуються трохи ці стійки. Хоча ми їх шпаклювали, воно було ідеально. От, я впевнений, що восени воно сходиться, набухає. Трохи вологості додається, не так нагрівається, ці стики трохи закриваються, їх не видно. Ну, якщо що, ми їх ще раз доробимо, дошпаклюємо. От. А насправді, ось 15 років дуже погано за ним слідкували, за цим брусом. Це я можу собі уявити по тій фарбі, яка тут була. От. То вона була масляниста якась, чи PF-115, чи щось таке. От. Це дуже підпортило сам брус. От. Але ж все одно він не розійшовся. Якісна була поклейка цього бруса. От. І він ще буде слугувати багато-багато-багато часу. Але ж треба до нього трошки більше уваги мати, от, і трохи, може, частіше його обробляти, ті частини, які в нас на На сонці знаходиться з південної сторони. Да, ось ці отакі от шайби, ось ці проходи, вони ж виходять із внутрішньої сторони. Так само, як ми тут бачимо, от вони зовні проходять повністю. Зараз я покажу їх вже добрі. З внутрішньої сторони брус як новий. Вон. Треба його ще там підшліфувати трохи, підфарбувати трохи. І дивіться тепер, яка різниця, коли брус на північній стороні стоїть. Тобто на нього не світить сонечко. Він так захищений зверху дуже великими звісами цього самого будинку. Тобто ми бачимо, що тут брус майже як новий. Да? Ми бачимо, що тут і нема ніяких склеєк, розклеєк, тобто він добрий. Да, трохи ми його підшпаклювали, от, підшліфували по новій. От. І він зараз виглядає, як тільки-тільки-тільки з виробництва прийшов, бачите? Чому? Тому що на нього не світить сонце і на нього не капає постійно дощ. Да? Тому він краще зберігся. Тут ми теж бачимо навіс. Ну, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, і ми всі будемо дякувати нашому ЗСУ за те, що ми маємо можливість знімати це відео, дивитися це відео. І всім нам перемоги. Пока, до зустрічі.